В'яжемо по цій схемі. Не лякайтесь. Спочатку три повітряні петлі, далі з першої петлі в'яжемо два стовпчика без накиду. Далі тут все по схемі, стовпчики без накиду. Ми пров'язали перший ряд, далі робимо дві петлі підйому і в'яжемо стовпчик без накиду в ту ж петлю, з якої в'язали дві петлі підйому. Далі над кожним стовпчиком в'яжемо такий же точно стовпчик без накиду, останній тільки в'яжемо подвійний із одної тої ж петлі. Так в'яжемо по схемі, додаючи з кожного боку по додатковому стовпчику або розширюємо за допомогою петель повітряних. І так з кожного боку. Я по цій схемі зв'язала, і ось мій результат. До нашої схеми додається ось такий елемент, і я його вже зв'язала. З цього боку має бути точно такий елемент, як цей, і ми його зараз будемо в'язати. Починаємо звідси, в'яжемо дві повітряні петлі і далі до середини стовпчики без накиду. Розвертаємось, в'яжемо одну повітряну петлю і об'єднуємо з одним стовпчиком без накиду і далі в'яжемо до кінця ряду.
Далі ми повертаємо, робимо одну петлю підйому і об'єднуємо з наступним стовпчиком без накиду, йдемо до кінця ряду. Далі так само об'єднуємо першу петлю повітряну з першим стовпчиком і йдемо до кінця ряду. І так продовжуємо до самого верху. Це наша повна схема. Я по ній зв'язала ось моє сердечко, а також я зв'язала іще одну. Із них можна зробити об'ємну іграшку. Складаємо сердечка один до одного, всі хвостики ховаємо всередину. В'язувати будемо, починаючи звідси, і так підемо по колу навколо всього, і тут і закінчимо. Гачком виділяємо одну ниточку жовту, одну ниточку блакитну, чіпляємо робочу нитку, витягуємо і тепер в'яжемо стовпчик без накиду через дві петлі.
Одну ниточку жовту, одну блакитну, витягуємо робочу нитку і в'яжемо стовпчик без накиду. І так пішли по колу. Ми дійшли от до самого кінчику, і щоб було гарно, ми маємо тут пров'язати в одну дірочку, ось у ту саму, що перший раз ми пров'язали, і ще в'яжемо, і третій раз ту саму дірочку. Всередину запхаємо серветки або вату.